До нашого ефіру долучається вже наступний гість Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, я вас вітаю. Рада бачити і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, хотіла поговорити з вами про наступне. Тільки що говорили про спроможності росіян, про кількість боєприпасів та інше. Але сьогодні командувач військово-морських сил Олексій Неїжпапа розповів про те, що українську протикорабельну ракету «Нептун» вперше застосували проти російського фрегата «Адмірал Ессен». Раніше ще пам'ятаємо, що заступник міністра оборони України заявляв, що в Україні працюють над новою такою модифікацією ракети для комплексу «Нептун». І ще раніше одне видання The Drive із посиланням на неназваного представника Міноборони України повідомляв, що Київ хоче вдосконалити ракети «Нептун», щоб вони досягали цілей і у Москві та інших регіонах країни-агресора Росії. На вашу думку, чи вдалося нам перетворити, по-перше, «Нептун» в зброю наземного ураження? І наскільки зараз можливо бити цією ракетою і по території Російської Федерації, не тільки по території тимчасово окупованого півострова Крим?
Ну, справа в тому, що ця ракета, вона в першу чергу протикорабельна, а протикорабельна ракета, вона має певну свою специфіку, от, власне кажучи, яка дещо відмінна. Тобто нею можна влучати, безумовно, і по об'єктах, нею можна влучати, і будуть руйнування, але специфіка певна, звичайно, що присутня. Разом з тим, в принципі, якщо вдається цю ракету застосувати, скажімо так, і е, застосовувати її безпосередньо з пускових наземних установок, що відбувається, тобто не з повітря вона застосовується. В принципі, якщо з'явилися способи її переробити, а наскільки мені відомо, там дійсно доволі таки інтенсивно над цим працювали, і, ймовірно, такі ракети вже у нас могли з'явитися. То, звичайно, що дальність, яка заявлена, принаймні там до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів, яка може бути, це доволі таки непогано. Тобто це, звичайно, не оперативно-тактичний ракетний комплекс, який би нам був дуже бажаний, ракета, яка йде по балістичній траєкторії, це, ну, типу, як аналоги іскандерів, які Росія використовує проти України. Нам доволі б непогано було б їх мати, тому що перехоплювати їх набагато складніше, ніж крилаті ракети. А отже, відповідно, і ефективність влучань, і руйнувань, вона десь дещо вища. А врешті, я щиро сподіваюся на це, тому що запит від військових є, і всі говорять про те, що нам потрібні власні ракети, власні дрони, бо ми бачимо, наразі питання не зрушується з тим, щоб дозволити нам наносити удари західною зброєю, яку ми маємо, чи в перспективі можемо отримати.
Тому нам доволі таки потрібно мати власні ракети і балістично, оперативно-тактичні ракетні комплекси «Грім» або «Сапсан», відомий нам в рамках ракетної програми, і безпосередньо «Нептун», який може бути модифікований, і над цим інтенсивно йдуть роботи. Але так само і навіть наші засоби протиповітряної оборони, над якими працювали кільчені ракетні комплекси і не тільки. Тобто, насправді, ракетна програма у нас існувала, і я вам хочу сказати, що буквально напередодні повномасштабного вторгнення російських військ Міністерством оборони ухвалювалося рішення про те, що вони закуплять а, ракетні комплекси «Сапсан», якраз оперативно-тактичні ракетні комплекси, які здатні наносити удари по об'єктам ворога дальністю на п'ятсот кілометрів. І, звичайно, що і там, до речі, перспективно, тому що передбачалося п'ятсот і сімсот п'ятдесят кілометрів з перспективою до тисячі, тобто доволі таки непогано, скажімо. І от, власне кажучи, якщо, скажімо, цього буде досягнуто, це, звичайно, нам дасть серйозну вогневу міць, тому що наносити удари по території ворога, по аеродромній мережі, по складам, перешкоджати логістиці, знищувати – це надзвичайно важливо, безумовно.